Росія на наше одне слово має десять своїх, постійно щось вимагає нового, але ми з вами розуміємо, що це звичайне відтягування часу, аби надалі просуватися території України, нищити ще більше і більше. Росія не хоче припинення цієї війни і тому діє за такою тактикою. Цього разу з'являється інформація, що вони почнуть вимагати демілітаризації всієї України аж до Дніпра, щоб українські ракети не могли дістатися до Москви, знаєте, того священного для них міста, яке вони намагаються оберігати. От є Москва і все. От ось це втілення Росії. Їм не важливо, що там відбувається на інших територіях, там люди і без води, без газу, без електроенергії живуть, їм на це все одно. Головне, щоб у Москві все було добре. І, звісно ж, ракети з дронами туди не могли дістатися. Як зазначає видання Welt, переговори про довгострокове припинення війни, ймовірно, триватимуть багато місяців, можливо, й років, адже з Росією взагалі неможливо домовитися, вони роблять так, як їм заманеться, і говорять одне, а роблять зовсім по-іншому. Тому дійсно домовитися з цією недокраїною буде дуже складно. В той же час, незважаючи на те, що вони хочуть цієї війни, економічна ситуація в них погіршується, адже дуже багато грошей йде саме на війну в Україні, на озброєння їх військових, якщо їх можна так назвати. Вони там підібрали на вулиці людей, запхнули їх на фронт і нехай воюють, влаштовують їм м'ясні штурми. Так ось, станом на десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість втрат російської армії, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, за приблизними підрахунками склала: засоби протиповітряної оборони вісім тисяч чотириста двадцять вісім мільйонів доларів, бойові броньовані машини тринадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих мільйона, гармати двадцять п'ять тисяч сімдесят чотири і чотири десятих мільйона доларів, автомобілі та автоцистерни вісім тисяч шістсот тридцять дев'ять цілих три десятих мільйони доларів, гелікоптера три тисячі п'ятсот сорок вісім цілих шість десятих мільйонів доларів, крилаті ракети десять тисяч шістсот шістдесят вісім мільйонів доларів, ер ес зе ве тисяча триста п'ятнадцять цілих п'ять десятих мільйонів доларів, літаки сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять цілих чотири десятих мільйонів доларів, кораблі катери тисяча чотириста п'ятдесят шість, танки сімнадцять тисяч сто вісімдесят вісім і Б П Л А чотири тисячі чотириста дев'яносто цілих п'ять десятих мільйони доларів. І в цілому це сто дві тисячі п'ятсот сімнадцять цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Ось така е, сума за підрахунками виходить, е, які Росія вже витратила на те, щоб е, прийти і нищити Україну, і надалі продовжує витрачати. І, звісно ж, це відображається на економічному стані їх е, країни. Ну, а Путін в той же час радіє зустрічі, яка має відбутися із Дональдом Трампом, хоче з ним домовитися, звісно ж, на своїх умовах, вважає, що це буде позитивно для Російської Федерації. І у цю п'ятницю правитель Росії Володимир Путін і президент США Дональд Трамп мають провести саміт на території американського штату Аляска. Це стане першою поїздкою російського лідера до Сполучених Штатів Америки, починаючи із дві тисячі сьомого року. Росіяни, звісно ж, радіють запрошенню Путіна в США, але не передбачають жодних поступок щодо України. Про це пише The Washington Post. Ну і, звісно ж, у Путіна там взагалі все прекрасно, все цвіте всередині, адже його сам Дональд Трамп запросив на зустріч. Йому, звісно ж, це подобається. Він розуміє, що в нього немає ніякої ізоляції, ні політичної, <laughs> ніякої іншої. З ним намагаються співпрацювати, домовлятися. І все залежить саме від нього, як він і полюбляє. І тому настрій у нього просто прекрасний, і він знає, що ні на що позитивне для України він погоджуватися не збирається, тому поїде там, поговорить, щоб було краще для Росії. Спеціальний економічний посланець Росії Кирило Дмитрієв назвав проведення саміту в регіоні, який колись був російською територією, знаковим. Народжена як Російська Америка, православне коріння, форти, торгівля хутром. Аляска відображає ці зв'язки та робить США арктичною країною, написав Дмитрієв у соцмережі Ікс. Кремль не продемонстрував готовності до поступок у війні проти України. Аналітики вважають, що попри переговори російські цілі, зокрема демілітаризація України та її вихід з орбіти НАТО, залишаються незмінними. І старша аналітикиня центру Карнегі Тетяна Станова зазначила, що Трамп не хотів вступати у конфронтацію із Росією. Ми могли бачити, що він відкритий до нової спроби і зробив її лише за кілька днів до закінчення свого ультиматуму. Тим часом колишній високопоставлений кремлівський чиновник анонімно підтвердив, що Москва розглядає можливість припинення вогню, але лише тимчасового характеру. Політично Кремлю легше продовжувати війну до остаточного краху України, ніж укладати мир. Західні експерти насторожено відреагували на вибір місця зустрічі. Майкл Макфол, колишній посол США в Росії, написав у соцмережі X. Цитую: «Трамп вирішив прийняти Путіна в частині колишньої Російської імперії. Цікаво, чи знає він, чи російські націоналісти вважають втрату Аляски, як і України, історичною несправедливістю, яку слід виправити».
Професор Сем Грін з Королівського коледжу Лондона додав, що символіка проведення саміту на Алясці просто жахлива. Ніби він має на меті продемонструвати, що кордони можуть змінюватися, земля може купуватися та продаватися, додав він. Раніше Трамп неодноразово схвалив Путіна, однак останніми тижнями висловлював розчарування небажанням Кремля погодитися на повне припинення вогню. Аналітики у Москві вважають, що саме Трамп був ініціатором саміту, що може свідчити про його відкритість до компромісів. Ну і Дональд Трамп вже неодноразово говорив про ультиматуми, їх вже було просто десятки, про якісь терміни та погрози, але коли закінчується відповідний термін, він починає говорити про новий. Ніяких дій, крім слів, не спостерігається. Ну і, звісно ж, до Путіна він дружньо ставиться, незважаючи на не начебто його злість до Путіна через те, що той не дослухається до того, що вимагає Дональд Трамп. Він все одно з ним зустрічається, дуже мило спілкується і нічого страшного робити йому, на жаль, не збирається. Ну, а щодо того, чи буде президент нашої держави там на зустрічі, поки що невідомо. Сі Ен Ен висловлює свою думку з приводу цього, зазначаючи, що скоріше за все Зеленський буде там під час зустрічі Трампа і Путіна, і також він може взяти участь у деяких зустрічах. Чиновник Білого дому заявив, що зустрічі із Зеленським, ймовірно, будуть після переговорів Трампа і Путіна. Звідки в анонімного чиновника Білого дому така інформація, поки що невідомо. Тож будемо очікувати на п'ятницю та на надходження новин звідти. Далі Олександр Мусієнко більш детально розповість про ситуацію, яка складається на Алясці, і чи зможе все-таки президент нашої держави туди поїхати.
Видання Ен Бі Сі News з посиланням на високопоставленого представника, неназваного високопоставленого представника Білого дому, повідомляє про те, що нібито президента України Володимира Зеленського можуть запросити на зустріч в Аляску, яка має, на Аляску, яка має відбутися наступної п'ятниці, п'ятнадцятого серпня. Вже незабаром, якщо нічого не завадить цій зустрічі, тому що зараз є надзвичайно великий протест, велика опозиція, дуже сильно повстали медіа, політики європейські, американські деякі. Зараз уже йде порівняння без жодних там купюр, що називається, без жодних прикрас та без жодних сантиментів і стримувань. Трампа порівнюють потенційно із Чемберленом.